У російської пропаганди є один із улюблених видів фейкових постановок. Він називається «Західні журналісти приїхали на окуповані Росією території і розповідають усьому світу правду про ситуацію у цих регіонах». Ну, насправді їх туди привозить Росія. І насправді точно не по правду. Наприклад, так росіяни тягали різних проросійських журналістів із дуже сумнівною репутацією по своїх псевдореферендумах в Україні. Про історію одного з таких журналістів ми сьогодні і поговоримо. Вайт Рід, журналіст та головний редактор американського видання The Grayzone. Проєкт Media Bias FactCheck, який на основі перевірок фактчекерів генерує оцінки про якість медіа, зокрема, чи не поширюють ті дезінформацію і лишаються неупередженими, зазначає, що The Grayzone – це сумнівне джерело інформації. Бо це видання публікує фейкові новини, сприяє поширенню пропаганди і конспірології, а також дуже упереджено трактує події. Що й не дивно, засновник видання, журналіст Макс Блюменталь, регулярно дописує для російських державних видань «Спутнік» та ер ті та активно просуває кремлівські фейки про Україну. А у дві тисячі двадцять третьому році Росія навіть запрошувала Блюменталя спікером на брифінг Радбезу ООН, щоб він підіграв російські версії подій. Але сьогодні не про Блюменталя, а його вірного колегу. Ну, невідомо наскільки вірного Блюменталю, але точно російській пропаганді. Вайт Рід також співпрацює з російським державним інформаційним агентством «Спутнік», а також активно роздає інтерв'ю іншим російським медіа, наприклад, шоу «Соловйов Лайв». Там він охоче ділиться своїми думками про безумовний успіх російських псевдореферендумів на окупованих українських територіях.
Yes.
Так, я був на виборчих дільницях у Москві, у Херсоні, у Криму. І я не бачив нічого, про що стверджують західні корпоративні ЗМІ. Я не бачив, щоб озброєні люди змушували людей голосувати. Я не бачив, щоб когось підкуповували. Натомість я бачу людей з Донбасу різного віку, які виходять зі сльозами на очах, тому що вони пишаються тим, що нарешті можуть отримати самовизначення для себе та своїх родин. Вони нарешті мають доступ до їжі, електрики та води, яких були позбавлені під українським режимом.
І Вайт Рід справді був на псевдореферендумі в окупованому Херсоні, при цьому як представник російського «Спутнік». Про це повідомляє Європейська платформа за демократичні вибори, яка включила його у перелік політично упереджених спостерігачів. На сайті О Б С Є йдеться, що цю платформу створили ще у дві тисячі дванадцятому як орган контролю, мета якого підготовка незалежних спостерігачів на виборах. Серед партнерів платформи Рада Європи та Єврокомісія. До речі, під час свого перебування на окупованих територіях України Рід брав інтерв'ю у заступника голови Херсонської окупаційної адміністрації Кирила Стремоусова, а після смерті останнього навіть присвятив йому хвалебний допис у своєму Ікс.
Сьогодні в автокатастрофі загинув віце-губернатор Херсонщини Кирило Стремоусов. Я мав нагоду провести з Кирилом один день під час референдуму і з того часу підтримував з ним зв'язок. Я вважаю його теплою, щедрою людиною, яка надихала як солдатів, так і цивільних. Спочивай з миром, Кириле.
Пізніше в інтерв'ю Денні Хайфонгу Вайт Рід, звертаючись до західної аудиторії, розповів про причини, які спонукали його взяти участь у російських псевдореферендумах.
I came.
Мені хотілося б побачити, що відбувається, тому я вирішив зупинитися в Донецьку, щоб побачити, як це – бути тут. У цьому місті, яке майже дев'ять років потерпає від артилерійських обстрілів українського режиму.
Тут Рід згадує російське кліше «вісім років бомбили Донбас», яке вже викликає просто комічну реакцію в українців. Насправді Україна, як і будь-яка інша держава, яка опинилася б в умовах збройної агресії іншої країни, захищає свою територіальну цілісність. А доказів участі російських військ та військової техніки на Донбасі за усі ці роки безліч, зокрема від незалежних міжнародних спостерігачів. Наприклад, у серпні дві тисячі чотирнадцятого відбулося масштабне вторгнення Збройних сил Росії. На територію України йшли колони техніки. Це зафіксували в НАТО. На момент вторгнення сили зе ес ер еф складалися з дев'яти батальйонно-тактичних груп. У звітах О Б С Є за різні роки раз за разом згадувалася присутність російської військової техніки на сході України. А незалежні розслідувачі, зокрема Белінгкет, довели, що у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках від трьох до десяти тисяч російських військових воювали на Донбасі і були нагороджені медалями за свою діяльність у ході цих операцій. Але Вайт Рід невигадливо копіює з методички російських державних агенцій інші наративи. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому в інтерв'ю американському журналісту і оглядачу The Grayzone Аарону Мате він звинуватив азовців у нацизмі. Ба більше, розповідав, що такими їх сприймає місцеве населення на Донбасі.
People here.
Люди тут сприймають їх як нацистів, які мають глибоке, палке бажання скоїти геноцид, щоб здійснити те, що Гітлер описав як остаточне рішення, і знищити цих людей.
По-перше, повністю об'єктивних оцінок того, як ставиться населення на окупованих територіях Луганської та Донецької областей до української влади чи армії, бути не може. У таких умовах неможливо провести незалежне соціологічне опитування, особливо щодо політичних поглядів. Із дві тисячі чотирнадцятого року виражати будь-які незручні російській чи місцевій окупаційній владі позиції – це буквально небезпечно для життя. На окупованих територіях російська армія та бойовики роками вибудовували цілу інфраструктуру катівень, через які проходили активісти, журналісти чи люди з проукраїнськими поглядами. І навіть якби будь-які соціологічні опитування проводилися, то провести їх могли лише пов'язані з Росією організації чи інституції.
І результати таких опитувань під потенційним дулом автомата були би більш ніж сумнівними. По-друге, місцеве населення уже майже дев'ять років, про які так люблять згадувати у Кремлі, живе у повній інформаційній ізоляції, яка, до речі, порушує право людини на доступ до інформації. Із дві тисячі чотирнадцятого Росія блокує українські теле- та радіосигнал, онлайн-медіа, операторів мобільного зв'язку та навіть окремі соціальні мережі. При цьому, звісно, щедро забезпечує альтернативою російським державним телебаченням та сайтами. Звісно, в таких умовах ми не можемо розраховувати, що при формуванні своїх політичних чи інших поглядів місцеве населення опирається на об'єктивну і правдиву інформацію, а не російську пропаганду. По-третє, ВАЙТ РІД, який отримує дозволи на роботу на непідконтрольних Україні територіях від російських державних інформагенцій, явно їздить у Донецьк чи Херсон не по об'єктивну картинку, а цілеспрямований пошук спікерів, які розповідатимуть йому про лояльність до Росії. Але при цьому ВАЙТ РІД орієнтується і на створення гарної для Росії картинки в очах західної аудиторії, що вже може прямо грати на шкоду Україні. Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити нові випуски про псевдоекспертів, які поширюють російські фейки про Україну на Заході.